Всім привіт! Знімаю чергове відео зі свого об'єкту. Я закінчив другий поверх і почну тепер з балкону свій огляд. На балконі я виклав таку саму плитку, як і в ванній кімнаті, бо були залишки. Змонтував оцей отлів. Потім зробив так званий сапожок. Тут і тут. Тут у нас все під сорок п'ять градусів. Зверху герметик, щоб не попадала вода. Ну і по периметру також герметик, силикон. Так це виглядає. З цього боку так само. В общем, отак виглядає цей балкон. Тут нічого особливого. Була, була зроблена підготовка, залита стяжка, потім нанесена гідроізоляція і вже викладена плитка. Цей балкон зайняв буквально пару днів. Так, це інструмент малярів. І почну тепер з ванної кімнати. Вона також завершена. Отак виглядає загальний план. Коли все затерто, зафуговано, силікон. Зроблені в мене епоксидні зовнішні кути. Так це виглядає. Я їх трошки прошліфував. Воно виглядає дуже гарно і надійно. Зібрав таку тумбочку під умивальник. Вона практично готова. Також, як бачите, тут все епоксид, все під сорок п'ять градусів. Дуже гарно виглядає. Розміри сорок три на сто три і шириною чотирнадцять сантиметрів. Каналізація у нас трохи нижче, щоб помістилася труба. А тут зверху буде стояти умивальник. Умивальника в наявності поки нема. Він буде десь через тиждень-два. І я не можу завершити, бо мені треба поставити умивальник, розмітити отвори під сифон, щоб потім засверлитися. Доволі надійна конструкція. Так, закінчив цей лючок на магнітах. Зараз покажу, як я це зробив, як воно виглядає. Отак знімається. Отут у нас по периметру магніти, але я взяв магніти не дуже міцні, тобто вони отримують плитку, коли вона до стіни, але вони не можуть втримати на сповзання. Тому з цього боку я так вийшов з положення, наклеїв підковки.
І тепер вставляю плитку, і в мене тоді виходить рівномірний зазор. Як з одного боку, так і з іншого. От, рівномірні зазори. Все, це я зробив. Звідси нічого не стирчить, не випирає. От. Силіконити я не буду, тому що цей лючок буде відкриватися, там регулятор теплої підлоги. Отже, по цій ванній кімнаті в мене взагалі-то все. А, е, хочу ще показати, як виглядає зафугований піддон. Також сюди силікон. От і класика жанра. Перевіряємо нахили. Кладу просто скотч. Кульок нема, бо в багатьох відео кульки. Бачите, тут є нахил. З цього боку, відповідно, також нахил. З цього боку так само. З усіх боків у нас абсолютно хороший нахил. Я зробив десь півтора сантиметра. Ну, ви все бачите самі. Водичка буде уходити чудово. Тобто з цієї ванної кімнати в мене, в принципі, все. Залишилося лише отвори. Так що, кому сподобалось, дякую за увагу. Кладемо пальці вгору, підписуємось на канал і слідкуємо за наступними відео. Всім до побачення. Ще раз покажу. Краса.